Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн», посилання в описі. В період російсько-української війни, коли діти на вулицях збирають гроші на Зе Ес У, пенсіонери віддають свої мізерні пенсії на потреби військових, а студенти щоденно донатять, зірки українського телебачення вирішують витратити мільйони гривень на серіал з державного бюджету. Студія «Прототип Продакшн», керівником якої є Юрій Горбунов, хоче зняти двадцятичотирьохсерійний серіал ес ем те «Інгулець» за тридцять три мільйони гривень. Одним із перших на цю ситуацію звернув увагу продюсер Ігор Кондратюк. Він записав відеозвернення, у якому порівняв дві новини: першу збір Сергія Притули на потреби спецпризначенців ГУРМО, а другу договір студії Горбунова «Прототип Продакшн» із Д П «Мультимедійна платформа» і «Іномовлення України». Він звернувся особисто до Горбунова з проханням ще раз обдумати рішення брати виділені державні мільйони на зйомки нового кінопродукту. Аналогії з кумиром українців, фермером, який керує фактично всім у рідному Петрівському районі Олександром Поворознюком, проглядаються вже з назви серіалу. Щоправда, невідомо, чи є Олексій Паровоз із серіалу фанатом футболу, але його прототип Поворознюк справді очолив тероборону рідного Петрівського району і відомий усьому району як Папа. Останнє, до речі, багато хто сприймає як прізвисько самого фермера, вважаючи його кримінальним авторитетом. Такий особливий ореол надали манері спілкування папи Поворознюка, любов до зброї, колоритна зовнішність, але головне одразу чотири судимості та, за власним визнанням, три замахи на вбивство, найвідоміший з яких стався у квітні дві тисячі двадцять першого року. У мене трошечки розриває бошку. Я вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно і скільки це коштує. Я знаю, що збори падають, і я знаю, що ці дві новини діаметрально протилежні. Вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою відчайдушною волонтерською нацією, націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю» і пофігу мені Зе Ес У і все інше. Шановний Юро, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами, навіщо? Я звертаюсь публічно, бо я розумію, що ти не шантажем взяв ці гроші, їх тобі виділили, і може це відео почують ті, хто тобі виділив, може в них хоч щось спрацює, сказав Кондратюк у ролику, який оприлюднив на своїй сторінці в Фейсбук. Після критики в свій бік Юрій Горбунов прокоментував ситуацію та записав відео на цю тему. Зокрема, в ролику він наголосив, що важливою є протидія російській пропаганді, в тому числі через культурну сферу. Окрім того, він додав, що тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії серіалу – це невеликі гроші. Знаменитість підсумував, що гумор зараз потрібен, оскільки, за його словами, військовим теж потрібен позитив. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початком Великої війни ми дали сотні концертів для Зе Ес У. Я знаю, як військові хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен, сказав Горбунов. Військові хочуть позитиву, хочуть гумору, каже Горбунов.
Однак найкращий спосіб розвивати патріотизм сьогодні в Україні – це залишити максимальну кількість живих українських патріотів, які захищають Україну. Конкретно це солдати та офіцери за кожним, я наголошую, кожним у найближчі півроку рік ганятиметься дрон камікадзе, і канібали-розпилювачі весь час тиснуть на патріотизм, що, мовляв, бездуховний скріп, без серіальчиків із дурними сюжетними лініями, які обходяться в десятки мільйонів гривень, війну не виграти. А я скажу, що війну не виграти без патріотів, пише Юрій Романенко, український політолог, шеф-редактор інтернет-видання «Хвиля», експерт Українського інституту майбутнього в своєму телеграмі. тридцять три мільйони, які компанія Горбунова висмокче з держбюджету, це дві тисячі сімсот сімдесят сім дронів еф пі ві, дві тисячі сімсот сімдесят сім. Нагадую всім любителям патріотичного кіно, що зараз на Сватівському напрямку стоїть угрупування російської армії в сто тисяч осіб, у якої дев'ятсот танків. Це угрупування стримують живі люди з плоті та крові, яким на голову падають тисячі снарядів та рої ланцетів, які відривають руки, ноги та забирають їхнє життя, зазначив Романенко. Ви точно впевнені, що громадян України більше порадує патріотична лабуда про матюкливого фермера, ніж кадри окупантів наших еф пі ві-дронів, що падають на голови? Користувачі мережі теж були не в захваті від почутої новини і погодилися з думкою Ігоря Кондратюка. В численних коментарях під постом Горбунова вони розкритикували виникнення подібної ситуації, а також зауважили, що краще було б направити ці гроші на підтримку зе ес у. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.